Я вітаю вас на нашому каналі, на каналі Автокарс. І сьогодні черговий автомобіль у нас готовий до продажу. Це Nissan Note 2014 року. Автомобіль оснащений дизельним двигуном на 1,5 літра та механічною п'ятиступеневою коробкою передач. Класний, економний автомобіль з надійним 1,5-літровим дизельним двигуном. Вся детальна інформація по даному авто буде на нашому сайті AutoCars.vv. Всі посилання ви зможете знайти в описі під даним відео, включаючи номер телефону, який ви, до речі, зараз бачите на своїх екранах. По даному номеру можете задавати всі свої запитання. Зараз присядемо в наш автомобіль та оглянемо його більш детально. Отже, по салону. Абсолютно без зауважень. Такий вигляд має панель нашого авто, пластикові деталі всі в дуже доброму стані, все збереглося, автомобіль експлуатувався дуже-дуже обережно. 4 склопідіймачі, бачимо, центральний замок присутній. Позаду, в принципі, нормально місце. Ось я можу сісти сам за собою. І, як бачимо, місця вдосталь. 1,75 м зросту. Місця абсолютно вистачає. Автомобіль на літній гумі. Багажне відділення також досить таки вмістке, з подвійним дном. Під даною поличкою розташований органайзер, куди можна скласти різні дрібниці. Всі вікна промаркеровані. Автомобіль з Європи, розмитнений, має сертифікат відповідності та готовий до постановки на облік в сервісному центрі. Зараз коротенько пройдемось по комплектації даного авто, заведемо його, послухаємо, як працює двигун. Отже, для початку заведемо. Nissan Note, як я вже сказав, 2014 рік, 10.04.2014. Автомобіль має сервісну книжку, в сервісній книжці є деякі відмітки, а також всю інформацію можна перевірити по ВІН-коду. Автомобіль офіційний, офіційно придбаний в Європі. Почнемо звідси. В даному бардачку розташований USB-вихід та AUX. Маємо розеточку на 12 вольт, центральний замок, кнопочка Eco. Якщо її натиснути, бачимо, з'являється така синя індикація, і під час руху автомобіль дає різні поради для того, щоб його використання було економнішим. Але автомобіль при цьому стає трішки, так би мовити, тупішим. Він слабше їде, але це чисто для міського циклу.
Далі є кондиціонер, все працює, все перевірено. Магнітола з можливістю під'єднати мобільний телефон, а також з можливістю прослуховувати музику по Bluetooth. Мультикермо абсолютно в дуже-дуже доброму стані. Тут у нас управління круїз-контролем, круїз-контроль присутній в даного авто, також можна обмежити швидкість і управління мультимедійною системою. Це перемикачі бортового комп'ютера, налаштування годинника, електродзеркала, є система старт-стоп. Регулювання вугла наклону фар, 4 склопідіймачі. Коротенько по даному авто все. Дійсно класний, хороший, економний автомобіль з надійним дизельним двигуном на 1,5 літра. Зараз відкрию капот, поглянемо. Тут все добре, автомобіль працює стабільно, без зауважень, в принципі, нарікань абсолютно ніяких немає. Отже, коротенько це все. Ще раз нагадаю, Nissan Note 2014 року, 1,5 дизельний двигун. Так автомобіль виглядає попереду, такі має ходові вогні. Тому звертайтесь, переходьте на наш сайт autocars.ua. Зараз ви бачите на своїх екранах номер телефону, за яким ви можете отримати більш детальну інформацію. Всі посилання будуть в описі під даним відео. Підписуйтесь. Я дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Всім гарного дня!